Люди, що я наробив і що мені тепер робити? Ось дивіться, купив Теслу, да, Model три. То ви взагалі подивіться, в якому вона стані. Все просто перфектно. Все замечательно. Щоб ви розуміли, цю машину я взяв заради батареї на запчастини. Тому що вона отримала отакий от ударчик по задку. От, і якби це мене влаштовує, я хотів все розібрати. Але коли я включив цю машину, вона взагалі їде. І все гарно. Для тих, хто розуміє, хто не розуміє, дивіться, що я тут побачив. Оце ми нажимаємо, і це нам дані про машину. Да? Стандарт плюс, вісімдесят тисяч майлів пробігу. І тут читайте. Autopilot, комп'ютер три. І далі Full Self Drive. Бачите, included. Оце хто розуміє, що це таке, напишіть в коментарях. І в мене зараз рука просто не підні-, не підіймається, щоб розібрати цю машину. І от думаю, що мені з нею робити. Це salvage title, звичайно. Але F S D included. Напиши, ти знаєш точно, що це означає. Кому цікаво, чекайте коментарі. Читайте. Не чекайте, а читайте. <laughs>